Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Понеділок і розпочалися нові акції та знижки в Аврорі. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. І всім приємного перегляду. Виделка столова, металева по дев'ятнадцять, а коштувала двадцять чотири гривні. Ложка кавова з довгою ручкою, синя, алмо по двадцять дві гривні. Ніж кухонний густо, шеф, довжина леза двадцять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять, а коштував ніж сто дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант, ніж кухонний, металевий, а ручка пластикова по шістдесят чотири, а коштував сімдесят сім гривень. Набір ножів кухонних, три штуки в наборі, в чохлі, блакитний, червоний та жовтий. Невеличка знижка по сто дев'ять. Кришка пластикова три гривні. Ніж розкладний з пензликом і карабіном. По дев'яносто дев'ять, невеличка знижка, коштував сто двадцять дев'ять. Органайзер для зубочисток пластиковий, автоматичний по сімнадцять. Щипці кухонні металеві по двадцять дев'ять. А це овочечистка зі штопором і відкривачкою. Ось так. сорок чотири гривні. Набір кухонного приладдя, ложка та виделка пластик дев'ятнадцять. Дошка кухонна, прямокутна, пластикова. Невеличка знижка сто дев'ятнадцять. Велика дерев'яна дошка, кругла сто шістдесят дев'ять. І ось така манюнька дошка, кухонна пластикова. Блакитна, сіра і біла по чотирнадцять. Тримач для серветочок металевий, ложки, виделки та ножі. Невеличка знижка тридцять дев'ять. Рушничок вафельний з малюночком по двадцять чотири гривні. Ось такий рушничок в смужечку, один, блакитний і ще ось такий, як молочний, по двадцять сім. І ось такий ще набір рушничків, три штуки в наборі, два однотонних, а один з малюночком. По двадцять сім совок пластиковий для сипучих.
по дев'ятнадцять. Фруктовниця металева каркасна по вісімдесят вісім. Скатертина для столу прямокутна з бахромою. Малюночки різні, сто сорок на сто десять сантиметрів. І ціна непогана п'ятдесят п'ять, а коштувала дев'яносто дев'ять. Соковитискач скляний, ручний, а верх пластик на об'єм триста мілілітрів, невеличка знижка сорок дев'ять. Пляшка скляна для олії на об'єм п'ятсот мілілітрів. І погляньте, яка гарна знижка двадцять дев'ять, а коштувала шістдесят чотири. Кухоль емальований на об'єм один літр, блакитний по сто дев'ятнадцять. Сито миска металева, по бокам ручки сорок дев'ять. Шумівка кухонна дерев'яною ручкою по шістдесят дев'ять. Стакан пластиковий мірний на сто п'ятдесят мілілітрів по дев'ять. І стакан пластиковий мірний на двісті п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять. А це форма для випікання силіконова міні зайченятка. Невеличка знижка по п'ятдесят вісім. Пензлик кулінарний силіконовий, а ручка дерев'яна довга. Пензлик фіолетовий, рожевий і зелений. Зі знижкою сорок дев'ять. Салатничок скляний на чотирнадцять сантиметрів діаметр по сорок чотири гривні. Поменше салатничок димний дванадцять сантиметрів діаметр двадцять дев'ять. Тарілочка супова, біла, скляна. Невеличка знижка сорок дев'ять. Салатничок скляний, білий, великий, двадцять п'ять сантиметрів діаметр по вісімдесят вісім. Тарілочка біла, скляна, овальної форми, невеличка, по шістдесят чотири гривні. Тарілочка обідня, біла, теж скляна. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Тарілочка глибока, люмінарк, скляна, по п'ятдесят чотири. Тарілочка десертна, скляна, люмінарк п'ятдесят чотири. Салатничок люмінарк чотирнадцять сантиметрів діаметр, такий невеличкий, по двадцять дев'ять.
І ось такий ще салатничок, теж скляний люмінарк, шістнадцять сантиметрів діаметр по п'ятдесят вісім. Салатничок фарфоровий, день-ніч по вісімдесят чотири. Бульйонниця керамічна з малюночком та надписом. Ще ось така червона і ось там ще зелена. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. І блюдо червоної глини овальної форми. Дуже гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Чашка скляна, димна на об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова з надписом на об'єм чотириста також мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова, біла, в крапинку, з малюнком та надписом по п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий, котики зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова з малюночком, така гарненька. І погляньте, скільки вона коштує. Лише двадцять дев'ять, а коштувала п'ятдесят дев'ять. І знижка ще на ось таку чашку з надписом та малюночком сердечка шоколадом. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Качалка для тіста силіконова, а ручки пластикові. Червона, зелена і ось така ще і блакитна. І дуже гарна знижка по п'ятдесят дев'ять. Набір для кухні, рукавичка, прихватка і килимок для сушіння посуду. Ось такі дівчатка. І погляньте, така гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштував набір сто сімдесят дев'ять. Кошик пластиковий для холодильника. Прямокутний, по бокам ручки по вісімдесят вісім гривень. Форма для морозива силіконова шість штук дев'яносто дев'ять. А ось така, як новиночка. Форма для виготовлення морозива, папуга, фламінго і пальма. Три штуки формочки. І ціна сто тридцять дев'ять. Ємність для напоїв скляна з малюночками, полуничка, лимончики, а кришка металева по п'ятдесят дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова на об'єм шістсот мілілітрів по сімдесят дев'ять. Поглянемо з вами на кошики пластикові і дозатори для рідкого мила. Тільки була новиночка і вже знижка, погляньте.
Фарфоровий на металевій підставці і має ось такий ще рушничок. Білий і чорний. І ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять. Пластиковий дозатор для рідкого мила по сімдесят сім. А це вже пластик і бамбук. І ще ось такий білий. Теж невеличка знижка сто сорок дев'ять. Пластик і бамбук для рідкого мила дев'яносто дев'ять. І ще ось такий теж не менш цікавий дозатор, фарфоровий дев'яносто дев'ять, він чорний і ще ось як на малюночку білий. Ще ось такий фарфоровий також, однотонний сімдесят сім, котик. Дитячий дозатор сто сорок дев'ять і новиночка. Пластиковий ось такий дозатор і білий сто двадцять дев'ять. І ось такий ще пластик, пластиковий дозатор для рідкого мила з відділенням для губки. Теж новинка сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий, невеличкий, як плетений, по бокам ручки. І ціна зі знижкою п'ятдесят чотири гривні. Ось такий ще кошик, прямокутний, пластиковий, по бокам ручки і кришка. сімдесят сім. Кошик для дрібничок. Такий досить великий, має кілька відділень. І ціна його зі знижкою вісімдесят вісім. І ось такий ще кошик, теж пластиковий, невеличкий, з ручкою і прищіпкою. І погляньте, скільки він коштує – двадцять дев'ять. Набір килимків для ванної кімнати, два в наборі, один вісімдесят на сорок вісім сантиметрів і інший сорок вісім на сорок вісім сантиметрів. Таку як смужечку. І зі знижкою непоганою сто дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати овальної форми з надписом вологопоглинаючий і зі знижкою п'ятдесят п'ять. Килимок для дому, малюнки різні, погляньте, котик, ще ось такий ще котик. І не тільки котик, і ще й пандочка. І це така новинка, і ціна двісті двадцять дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати – це скло, три предмета, непогана знижка сто п'ятдесят дев'ять. Сидіння для унітазу, пластик, малюнки різні, кріплення також є. І непогана знижка сто дев'яносто дев'ять.
Тримач для рушничків металевий, такий тяжкий. І на нього знижка дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищіпками, а каркас металевий з гачком. Зелена, рожева, фіолетова, бачу, по вісімдесят вісім. І ось така зовсім маленька, невеличка прямокутна вішалка для сушки білизни, теж з прищіпками по двадцять п'ять. Йоршик для унітазу. Підставка пластик і ручка пластикова. Білий. І тільки білий, іншого не бачу. По дев'яносто дев'ять. І ось такий ще теж підставка пластик і ручка пластикова. Він такий невеличкий йоршик. вісімдесят вісім. І ось такий ще набір йоршик на підставці. Підставка пластик, ручка пластик. Невеличкий, шістдесят дев'ять.